Вітаю вас на занятті з ознайомленням із соціумом «Магазин одягу». Сьогодні наші друзі Яринка та Кирил завітали до магазину одягу, щоб придбати собі одяг. Але продавчиня їм пояснила, що одяг буває різний. Буває одяг зимовий, буває одяг осінній, весняний та буває одяг літній. Малята, в нас яка пора року? Так, осінь. Вірно. І нам потрібен осінній одяг. Хлопчикам вдягаємо на прогулянку светр, штани, шкарпетки, куртку, шапку, шарф і взуваємо або кросівки, або черевики. Дівчинці одягаємо сукню або замість сукні кофтинку та спідницю. Обов'язково одягаємо колготки, куртку, шапку, черевики або туфлі. Коли на дворі йде дощ, діткам взувають черевики гумові і беруть парасольку. А зараз, коли ми вже знаємо, яка пора року і що нам треба одягати, пропоную пограти в гру «Що зайве?». Подивіться уважно на картинку і скажіть, який предмет зайвий. Починаємо. Сподіваюсь, ви справились з завданням. Молодці! До нових зустрічей!